Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! До нас сьогодні завітала незвичайна гостя. А хто вона? Дізнаєтесь, відгадавши загадку. В лісі живе, горішки гризе, грибочки збирає, на зиму запасає. Так, це білочка. Сьогодні білочка хоче розповісти про те, як вона врятувала дятла. Серед зими потепліло, пішов дощ, а потім знову замерзло. Вкрилися льодом дерева, заледеніли шишки на ялинах. Немає чого їсти дятлові, стукає об лід, а до кори не достукається. Сів дятел та й плаче. Падають гарячі сльози на сніг, замерзають. Дивиться білка з дупла, дятел плаче. Чого це ти плачеш, дятле? Нема чого їсти, білочко. Жаль стало білочці дятла. Винесла вона із дупла велику ялинову шишку, поклала між стовбуром і гілкою. Сів дятел біля шишки та й ну довбати її дзьобом. А білочка сидить біля дупла й радіє, і білченята в дуплі радіють, і сонечко в небі радіє. Малята, скажіть мені, будь ласка, чому дятел плакав? Йому нічого було їсти. А хто його пожалів і допоміг? Так, дятлові допомогла білочка. Як вона врятувала дятла? Вона поділилася шишкою і від цього раділа. А хто ще радів разом з білочкою? Білченята та сонечко. Яка білочка? Вона добра, турботлива, чуйна. А чи правильно білочка вчинила? Білочка вчинила правильно. Ось і казочка вчить, що потрібно допомагати усім, і птахам, і звірятам, особливо взимку, тому що зима для них дуже страшна пора року. Їм дуже важко знайти для себе їжу. А чи можемо ми взяти приклад із білочки? Так, можемо. Хто ж така чуйна людина?
Це добра, щедра, щира, великодушна людина, яка завжди прийде на допомогу у скрутну хвилину своїм співчуттям чи реальною допомогою від щирого серця, навіть не чекаючи, що її про це попросять. Діти, наша білочка хоче пограти з вами в гру, яка називається «Оціни вчинок». Якщо вчинок гарний, ви плещете в долоньки, а якщо ні, то ховаємо ручки за спинку. Готові? Починаємо. З друзями добре ділитись. Ображати й битись. Допомогти одягнутись. Дражнитись. Дорослим допомагати. Іграшки відбирати. Разом дружно грати. Молодці, малята! Я впевнена, що ви знаєте, що таке добрі вчинки. Добрим бути – це насправді просто. Не залежить доброта від зросту, не залежить доброта й від віку. Добрим бути треба нам до віку. Ви знаєте, малята, наша білочка насправді допомогла не тільки дятлику, а ще й їжачкові. Хочете дізнатися, як? Сідайте зручненько і дивіться.
So this life is given everyone a present, beautiful, shiny and new. Everyone but you. Golden ribbons, diamonds line everyone's path that leads to wide open doors. Everyone's but yours. Wide open doors. Hold on, keep on, even when the road seems very long. Open your eyes, even if it's cold now. There's one thing you should know. Rain will turn into snow.
Ось яка в нас добра та чуйна білочка. А яку добру справу зробили ви? Розкажіть про неї. Ви молодці, малята! Зараз пропоную вам трішки відпочити, а потім намалювати білочкиного друга їжачка незвичайним способом. До нової зустрічі!